Пішли.
Голова Чернівецької обласної організації Конгресу українських націоналістів Лютик Віктор. Сьогодні ми провели акцію в підтримку хлопців, які в Запоріжжі сидять закритими, яких катують, тортури, репресії проводяться по всій Україні людям, вчителям, інтелігенції. І так само людей катують у, в Запоріжжі в тих застінках тюремних. Ця, Ця акція проводиться по всій Україні, проводиться по всіх обласних центрах пікетуванні правоохоронних органів.
Де ви, де ви провели акцію?
Тобто звернення наше через, після закінчення цієї акції ми передали звернення на е, міністру внутрішніх справ Могильову. Він зараз після одинадцятої години має з усіх областей отримати ці звернення, щоб припинити тортури і репресії над справжніми українцями, українськими патріотами.
Що міститься у вашій, в вашому зверненні? Хто її взяв, цю заяву?
В нашому звер... взяв, казав, що Харабара підійде, але так не міг Микола Дмитрович підійти. Він післав свого заступника, полковник Продан. Він прийняв це звернення і сказав, що зараз негайно вже перешле це Могильову у Київ. В зверненні сказано так, що е, припинити репресії е, е, над хлопцями, так як вони е, е, зробили цю акцію по указу президента дві тисячі сьомого року ще Віктора Андрійовича Ющенка. Тобто е, ті, хто, ті, хто чинили е, знищення українського народу, Голодомор двадцять, тридцять першого — тридцять третього років і катів українського народу треба зняти, з, щоб не було ні, ні вулиць, ні назв, ні е, їхніх е, там...
Віктор, скільки людей прийняло участь у мітингу?
Та як планувалося, тридцять чоловік.
Хтось підтримав вас ще з інших політиків?
Е, да. Свобода долучилася до нас, підійшла. Ну, вона недовго було, вони лише прийшли, показалися і пішли. Е, підтримала.